Вітаю вас! Якщо ви плануєте купівлю нерухомості, я рада представити вам наш унікальний сервіс з підбору ліквідної нерухомості, який допоможе вам зробити правильний вибір. Ми маємо багаторічний досвід роботи з нерухомістю та будівництвом. Наш підхід базується на відкритості, експертності та абсолютній орієнтації на інтереси покупця. Ми відкрито заявляємо, що у будь-якого об'єкта нерухомості є свої переваги, про які вам розповідатимуть продавці, та є недоліки, про які вам зазвичай ніхто ніколи не говорить. І тільки працюючи на покупця, можна об'єктивно оцінити нерухомість і захистити ваші інтереси. Пропоную вашій увазі наш унікальний сервіс підбору ліквідної нерухомості Dim4me. Кожен наш покупець отримує ексклюзивний супровід, який включає перевірку об'єкту на відповідність саме вашій меті купівлі, оцінку зовнішньої та внутрішньої інфраструктур, оцінку вартості утримання вашої майбутньої нерухомості, аналіз безпеки та екологічності локації, реальну, а не завищену оцінку ринкової вартості об'єкту, розрахунок ліквідності нерухомості, повний сервіс супроводу покупця на кожному етапі угоди. Ми точно знаємо, які недоліки нерухомості можна обернути на фінансові переваги для покупця, а коли краще відмовитись від ризикованого варіанту на користь більш вигідного об'єкту нерухомості. Окрім сервісу для покупців, ми також створили три освітні курси, які дозволять всім учасникам ринку нерухомості говорити однією мовою. Для покупців, щоб уникнути ризиків при купівлі будь-якого типу нерухомості, для продавців, щоб самостійно, швидко і вигідно могли продати квартиру, для спеціалістів, де навчаємо комплексно оцінювати нерухомість та здійснювати підбір ліквідної нерухомості. Ми допомагаємо вам не просто купити нерухомість, а зробити правильний вибір на довгі роки. Звертайтесь до нас, залишайте заявку на сайті, телефонуйте. Ми готові стати вашим надійним партнером на шляху до вашої ідеальної нерухомості. До зустрічі!